Глава десята. Фінал роздумів. Шизофренії не існує. Доки він згадував цю приголомшливу історію життя однієї людини, яка протягом багатьох років перебувала під впливом злих голосів у своїй голові, він викурив три сигарети, від чого йому зробилося недобре. Собака продовжувала схвильовано бігати по двору, і в його поведінці явно щось було не так. Він зайшов у будинок, відкрив інтернет і продовжив. Спати вже просто не хотів, хоча останній сон закінчився ось уже як добу тому. Він сів і відразу знайшов запис зі свого щоденника про хлопця, який у розпачі написав про свої переживання, що відбуваються в його житті. Сьогодні шосте липня дві тисячі двадцять першого року. Свого роду це буде ситуативний запис, який можна вважати фікціями моїх думок і життєвих подій, які здебільшого наповнюють мою уяву, що в свою чергу спровокована неймовірним для розуміння іграми розуму. І що найцікавіше, такі ігри розуму веде зі мною якась сила, яку складно ідентифікувати від слова взагалі, бо ніде вона чітко не описується людством. Точніше, це описується в різні часи різними джерелами, як щось, що впливає на життя людини, і в залежності від того, на що ви готові піти заради прекрасного життя, і відповідно пізніше подобається вам це чи ні, знаєте ви про це чи ні, ця сила вимагає від людини оплату, і, як правило, далі від такої угоди з дьяволом на кінець життя ви опинитеся з багажем придушених страждань, які роблять вас останнім виродком або людиною, яка зривається в безодню, живучи життям невдахи. У принципі, якщо хтось прочитає ці рядки, то ви можете навіть не зрозуміти, що я хочу передати за допомогою вираження набутого мною гіркого досвіду, на який я б ніколи не погодився і ніколи б не дозволив так вчиняти, якби не пряме втручання цього щось у мою долю і в те, які вчинки я здійснив, або ще гірше, які дії я так в своєму житті не зробив. Перша спроба написати щоденник про моє життя рік тому була увінчана жахливими подальшими подіями, оскільки ця сила відкрила мені правду про моє сімейне життя. Після цього, м'яко кажучи, через рік я можу сказати, що так і не оговтався, просто потому, що в контакті з голосами я восьмий рік, і кожну секунду вони не зупиняються, а вдень вони дуже багато разів з особливим пекельним знущанням нагадують мені все те, що трапилося з моїм життям і до чого вони приклали всі зусилля. Я щойно перечитав те, що написав, і пам'ятаючи себе вісім років тому, я зараз впевнений, що я б, як і багато хто з вас, зараз сміявся зі всього цього, вважаючи людину, яка це написала, шизофреником, який щось собі там напридумував. І я би був би на сто відсотків впевнений, що насправді нічого з цього немає, оскільки про це говорить офіційна медицина. І будь-який психіатр, який покладає лише на відомі На цей момент знання в медицині скаже тільки так. Хоча ось вам примітка, чому наша цивілізація досі не знає природи виникнення такої хвороби. При цьому, якщо спиратися на відомі людям офіційні знання, які лежать для кожного в мережі у вільному доступі, виявляється, медицина говорить хвороба, церква говорить вплив лукавого, вчені дивляться на зірки, кажуть інопланетне більш розвинене життя. Про магів, шаманів, цілителів, чаклунів, відьом, астрологів і всіляких відгалуджень, екстрасенсорики тут взагалі важко для розуміння, оскільки вони завжди замовчують походження їх здібностей. І найголовніше, чому автор рядків швидше за все вже мертвий на момент ознайомлення вами з цими записами, це для любителів конспірологічних теорій, таємних змов про те, що нібито існує таємна спільнота, створена людьми, яка керує усім світом, і ось якраз ключ до розгадки цієї загадки, вибачте за тавтологію, це і є ця сила. восьме липня дві тисячі двадцять першого року. Швидше за все, ці записи не будуть один одного продовжувати, тому що після кожного запису моїх думок це так зване явище, якщо висловлюватися не літературними словами, пудрить мені мізки, що майже за кілька хвилин ви забуваєте про неймовірне розуміння всього, що відбувається не тільки в питаннях складної, зламаної, абсолютно змарнованої своєї долі, але також, спроєктувавши ці відкриття, існує розуміння всеохоплюючого обману, який існує у нашому видимому і такому всім якоби зрозумілому світі. Завжди легше висміювати і не сприймати те, що ти не зустрічав у житті, а бачив лише в голлівудських фільмах різних жанрів. Сьогодні я поділюся невеликою кількістю думок про кіно та всі інші відео та аудіовпливи на масу людей. Для початку трохи захоплення. Уявіть, що все, що знімається або вигадується в серіалах, у фільмах, це не фантазія блискучих режисерів і сценарістів, хоча так, це можуть бути і фантазії, які народжуються не самі по собі, а спровоковані пережитою якоюсь подією у своєму житті. І їхній мозок вже визначає і вірить у все, що вони пишуть, а потім на цьому тлі вони в тій чи іншій формі знімають картини, виходячи з уявлень своєї реальності. Тому окремо вражає моє уявлення жанр фантастичних фільмів, а страх вселяють жанри фільмів про містику та фільмів жахів, захоплення істиною, зняті фільми про Ісуса Христа. Віра і релігія для мене найскладніша тема. Якщо я вирішу, то я спробую пояснити перед смертю чому. При цьому наймудріша, делікатна та настільки потаємна, що просвітлення доводить до таких розумінь, які можна поглинати лише мінімальними дозами. Що сказати, вісім років тому я був атеїстом, тепер я впевнений на сто відсотків антиатеїст. На цю тему важко щось писати, так як звичайними словами, зібраними в речення, все це неможливо описати. Так от, якщо я вам скажу, що хай у кінострічках багато моментів пов'язаних з інструментами творчого маркетингу, щоб тримати глядача у напрузі, що вигідно з погляду окупності, Але головне не в цьому. Головне, що автор цих сюжетів або просто письменник-фантаст в своїй голові реально прожив і відчув усі ці ідеї. Так ось, людина переживає якусь трагедію або дуже стресову ситуацію в житті, після чого такі потрясіння в мозку викликають процеси, які відкривають двері в таємне і приховане для більшості людей, які в принципі задовільняються наповненням свого життя, обслуговуючи лише свої тваринні потреби, що добре вписується в концепцію, яку я опишу трохи нижче, щоб давати дорогу героям. Так ось, коли ці двері відкриваються, шляху назад вже немає. І в гру вступає хтось чи щось. Тут я боюся помилитися, оскільки різні напрямки наших вчень і знань все це трактують по-своєму. Але, як дуже цікаво висловився один з реп-виконавців в одній зі своїх промов, де він говорив сакральні слова, у будь-який час і в усіх міфологіях закладено один і той же принцип шляху героя. Коли ми дивимося фільми, ми всі уявляємо себе цим героєм, який переміг усіх і закінчив свою історію, отримавши тріумфальний кубок слави. Але подумайте, скільки пов'язаних персонажів героя-переможця потрібно обдурити, вбити, не помітити, зламати або просто залишити своїми шанувальниками. А щоб цій силі виростити такого героя, скільки насправді людських долей треба зламати. Про що ще говорить, ви скажете, це просто конкуренція. Але що якщо ця вершина апріорі недосяжна для більшості? Відповідно, багато мрій про це ламаються ще в дитинстві, у кого згодом. А ті, хто своїх драконів, читай, чиїсь зламані життя та долі перемагають, ті стають тими, ким усі захоплюються. Але я б не поспішав робити висновки і бажати ставати таким героєм, тому що ти не знаєш, на що він чи вона пішли, щоб досягти цього рівня гри у кальмара. По прикладу одноіменного гучного та сенсаційного серіалу про смертельну гру на виживання. У той же час така людина ніколи не досягне такого успіху без контракту, свідомого чи несвідомого. І ще про фільми, які недвозначно натякають на те, що може бути у світі, і що не все так просто з божевільними людьми, яких висміюють в суспільстві. Є відеофрагменти повнометражного фільму зі сценою пацієнта, якого розпитують психіатри, коли по суті геніальний аналіз, а також стандартний підхід до простих речей дає ефект неймовірних і дивовижних висновків, які викликають захоплення у людей і абсолютне здивування. Звичайно, фільм – це завжди романтика на екрані, щоб глядач зацікавився і щоб фільм став популярний і приніс необхідний фінансовий результат, але тема якраз відповідає тезі, що я намагаюся описати, як розповідь про те, що сталося зі мною в житті, що діагноз шизофренія є вигаданою хворобою, щоб залікувати неугодних системі людей. Я не хочу більше писати на цю тему, але я в захваті від чоловіка з цього фільму, так як жінка намагалася з ним розмовляти з позиції гуру і зверталася до нього як до дурня, але отримав аналіз свого насидженого місця, який вона заслужила через ліжко з літнім головним лікарем, відразу вся її помпезність і вся її вигадана нею перевага була нівельована.
І продемонстрована людиною з доповненою реальністю і поглибленим розумінням навколишнього світу таким чином, що вся ця комісія лікарів, які лікують по суті вигадану хворобу, виявилася простим фарсом. І відразу чітко глядачу стало зрозуміло, хто насправді повинен кого підлікувати і повчити моральності своїх вчинків. Бо так вийшло, що у розмові з нібито хворою людиною вона чітко підтвердила свою компетентність в питанні визначення людей хворими, бо фактично своє місце роботи ця жінка заслужила своїми непрофесійними вміннями і здібностями. Це трохи заплутано, але це все на сьогодні. Яке жахливе життя люди іноді живуть. І це в двадцять першому столітті, коли є технології, є медицина, є інтернет. У кожного практично все на виду, але все ж є щось, яке вміло приховує свою діяльність і продовжує робити свої демонічні знущання над людьми. Водночас у суспільстві вплив злих голосів на людину висміюється. І такі умови штучно створені для зручності сутностям залякувати людей, на яких вони впливають, оскільки людина не хоче говорити про свою хворобу, бо вона сприймається усіма ганебною. І цим самим користується сутність, яка маніпулює, використовує та пригнічує волю жертви, змушуючи її діяти у власних інтересах, що, щоб і далі заманювати все більше і більше людей до тенетів лукавого. І вийти з цієї ситуації людині важко, тому що вона знає, що вже давно в адресу таких людей суспільством адресовані стандартні кліше з принизливими характеристиками щодо з'їхавшого даху або пацієнта лікарні номер п'ятнадцять, да й просто нікому не сподобається, коли їх стануть називати шизиками. При цьому ніхто навіть уявити не може, наскільки такі люди потерпають від нелюдських тортур і дуже сильно страждають. І винні в таких муках нерідко саме люди, які залучені до сфери діяльності чорної магії. І як тільки Богдан узагальнив свою останню думку, то він на відео в TikTok неначе дивом натрапив на інтерв'ю з чорною відьмою. І його обурення сягнуло найекстремальніших точок. Дожив до таких часів, подумав він, коли чорна відьма з абсолютним нахабством і впевненістю в своїй недоторканості публічно дає інтерв'ю і каже, що вона робить обряди на крадника, на замовлення клієнта проти іншої людини, якщо та позолотить монетами її ручку. І таким чином такий клієнт, переслідуючи свої низькі бажання використати чуже життя на користь свого, завдяки такому ритуалу отримує бажане, крадучи вдачу у замовленої людини чи щось інше, що він там позаздрить чи побажав. Вона також відкрито каже, що активно проводить ритуали, щоб перекласти на когось свої різні прокляття або клієнта, проплатившого послугу. А люди, на яких перекладають прокляття, можуть навіть не здогадуватися, що їм пороблено. Люди, які не посвячені в цей бізнес, може і будуть дивитися на все це як на шарлатанство і вигадку. Але якщо людина вже потрапляє у цей вир, і вона стає жертвою впливу нечисті, коли сутність вже проявляється у людини голосами, то вже мало що можна зробити, щоб позбавитися наслідків таких ритуалів. Голоси змушують людину провалюватися у прірву, впливаючи на неї принизливими діями і словами. Це неминуче призводить до втрати свого місця в житті, принижується її гідність, втрачається її вдача і в більшості своїй можливості реалізувати себе, оскільки такі люди вже не мають повної свободи дій при використанні своїх мізків.
Бо в розумовий процес вже втрутилися злі сутності, яких якраз такі чорні відьми і підселяють людям, коли роблять ці чорні обряди та ритуали. Гребаний піздець, не стримав Богдан у виразах і голосно прокричав у своїй кімнаті, але дуже швидко відновив самовладання. Продовжив виражати свою праведну злість абсолютно нормальними аргументами, які притаманні людям без будь-яких збочень. При цьому відьми не ховаються, навпаки визнають, що вони просто шарлатани, які користуються наївністю людей. І головне виправдовування таких лукавих людей полягає в тому, що ви начебто самі винні, оскільки живете безтурботним життям і не розумієте важливість духовного просвітлення в житті людини. При цьому більшість з них приховує, що всі їх можливості для ворожіння пов'язані лише з договорами з негативними сутностями, які роблять за них всю цю чорну справу. У той же час чорні ворожки визнають, що жодна відьма не може пробитися до віруючого і заподіяти йому шкоду, і що вся ця нечисть починає розчинятися і відступати, коли вони намагаються вплинути на людей, які вірять в Бога. А оскільки святі мученики завжди говорили, що одного істинно віруючого достатньо, щоб сім'я не турбувалася про наміри зло налаштованих людей. І навіть якщо вони спробують використати чорні ритуали, використовуючи негативні сутності, віруючі і його сім'я все це повинні бути несприятливі до такого впливу. І навіть якщо вони спробують використати чорні ритуали, використовуючи негативні сутності, віруючі і його сім'я все ще повинні бути несприятливі до такого впливу. Ще одне відео Богдан продивився про екстрасенса, який прославився своєю перемогою в телешоу, на яке з'їжджаються різні особистості, які заявляють про свої екстрасенсорні здібності, і де вони створюють змагання для глядачів, змагаючись, хто краще впорається з різними містичними завданнями. Він ні від кого не приховує, а прямо говорить, з ким має справу і як отримує інформацію, і хто йому допомагає з цим. Він має можливість отримати від свого голосу в голові будь-які підказки і допомогу, і тим самим легко доводить простим людям свої незрозумілі для них здібності, які в тій чи іншій мірі для нас прийнято ототожнювати з екстрасенсорикою, надприродними можливостями, які відкриваються в людях. Отже, він не приховує свої думки про те, що за кожною успішною людиною існує контракт з темними силами, і він відкрито про це заявляє. І тепер і для Богдана це виглядає як цілком логічне откровення, і він вже не, не мав ніяких підстав сумніватися в цих словах. Тож і виявляється, подумав Богдан, що тим, хто має контракти з темними силами в цьому світі, прості люди заздрять, оскільки диявол дає їм усі необхідні принади, щоб спокусити та залучити в свої тенети інших людей з незрілим розумом. Водночас, в принципі, нікуди не подітися, так як звичайні люди підпорядковуються і контролюються людьми на контрактах з темними силами. У цей момент Богдана буквально пронизало щось таке незрозуміле і величезне, яке він ототожнював з якимось енергетичним ефектом, який дав йому зрозуміти, наскільки незначна людина проти такої сили, яка може без зволікання розчавити будь-яке життя на землі.
Більше того, це відчуття було недовгим, і через десяток секунд він вже стояв і думав, чи не здалося це йому. Потім він зрозумів, що змусило його на мить відчути себе таким чутливим. У цей момент він намагався зрозуміти всю безвихідь життя людей, які живуть на землі, наче в пеклі, не маючи змоги хоча б на деякий час знайти справжню, непідробну і невигадану надію на гарне майбутнє. І так він відчув усю цю біль своєї душі, яка таким чином набула досвіду у цьому втіленні і яка тепер стала розуміти, що в цьому світі немає ніякої правди, немає ніякого добра, а скільки позаду у тіні будь-якої доброї людини стоїть зло і підштовхує її, маніпулюючи природними добрими почуттями, використовуючи їх всіма можливими способами для досягнення своєї злої мети. Чомусь саме зараз Богдан знову подумав, що ми, люди, живемо в подвійному світі, де є світло і інша сторона, яка є темрява, є плюс, інша сторона якого мінус, є, є добре, є погано, є біле, є чорне, є день, є ніч, є сонце, є місяць, є западина, є гора, є літо, є зима, є пустеля, є океан, і нарешті є чоловік, і є жінка. І тому, якщо шизофренії не існує, а з таким діагнозом людей, які страждають від злих голосів, лікують у лікарні, то і для людей, які не звертаються до лікарів, у яких є відносно добрий вплив голосам в голові, шизофренії теж не існує. Відповідно, Богдан продовжував перераховувати в голові є добро і є зло, а це означає, що є Бог і є дьявол. І все це разом і має загальний висновок, що є життя і є смерть. Богдан вловив себе на цій дуже високій і глибокій в розумінні світобудови думці і продовжив думати в фарватері розгляду невивченого явища впливу голосів на людей. Якщо люди мають досвід життя під пекельним нелюдським впливом голосів на мізки і, відповідно, на хід подій в їх житті, то є люди, яких голоси не принижують принизливими висловами, а намагаються будувати довірчі стосунки таким чином, щоб у людини не було страху та була повна довіра до їх слів. І такі відносини будуються на прикладах, коли лояльні голоси роблять до моменту повної довіри правильні підказки. У цей час все більше і більше вибудовується ланцюжків нейронних зв'язків у мозку, посилаючись на те, що людина розуміє, що якщо вони допомагали мені раніше, то я можу довіритися і зараз. Але в той час, коли є повна довіра до голосів, якраз може і ставатися те маніпулювання людиною, яка мислячи, що вона робить правильно, робить дії, які шкодять іншим. І, можливо, якраз такі люди і є зворотньою стороною монети того нещасного людського життя одного відсотка населення планети, яке так сильно страждає від нелюдських тортур через повітряне поневіряння, яке влаштовують штучні сутності для викачування енергії говах. І ці люди з зворотньої сторони медалі, напевно, навіть не знають, що таке більш-менш негативні емоції в житті. Уявіть, тоді виходить, що всі ці історії про баланс сил, баланс кривої людського життя, яка то піднімається, то спускається донизу з плином часу, і про баланс двоїстості, який є законом Всесвіту, це просто балачки, і цього не існує для кожної окремо взятої людини. Але розуміння того, що так не може бути, у Богдана було непохитним. Тому він далі йшов у своїх роздумах. Виходить, що чорна магія у світі робить цей перекос балансу, коли деякі люди пекельно страждають, а інші завдяки цьому насолоджуються райським життям на землі. І тоді стає зрозумілим, чому люди допомагають сутності в пошуках жертви, чому вони так легко йдуть на контракти з дьяволом і продають свої душі, але... І тут Богдан себе зупинив, тому що він став думати про покарання таким прислужникам зла, але це вже була не його справа. Далі в соціальній мережі він натрапив на блогера, який розповідає про свій досвід життя з голосами в голові. Цю розповідь не можна порівняти з попередніми випадками, які розповідають про демонічний вплив на людей через пекельне знущання, використовуючи звуковий вплив на людину, який не чутний іншим людям, також яснобаченням або іншим впливом на органи чуття. І навряд чи така людина, як він, вступить в групу людей, які бігають по завданням і кодують людей на вулиці, щоб гра сутності з черговою жертвою принесла передбачуваний результат. І всі були задоволені приниженням людини, яку замовив хтось із його ворогів, і насипає срібні монети для виконання таких завдань, що по результаті повністю залякана в жаху і під шантажем жертва стала робити задумане сутністю і вже прийняла участь в подальших іграх з наступними жертвами повністю під контролем голосів. А про те, що її замовили взяти під контроль, вона може так все життя і не знати. І ось саме цей блогер вірно каже, щоб не стати жертвою сутності, варто відкрито говорити про це. Прикладом з дівчиною-блогеркою, яка думає, що вона хворіє шизофренією, яка активно розповідає про свій життєвий досвід у соцмережах і про те, як вона живе з впливом голосів на неї, Богдан згадував в першу чергу. Більше того, якщо цей чоловік-блогер романтично розповідає про свій досвід голосами і про нього не можна сказати, що він якось ментально або фізично постраждав від того впливу, то дівчина-блогер явно отримала свою дозу неприємних відчуттів у житті від цієї хвороби, і відповідно багато хто може сказати, що вона трохи дивна, що по суті вірно, оскільки з голосами людей один-три відсотка, можливо більше, всього населення планети, і для загального розуміння суспільством таких речей ще дуже далеко. Далі Богдан згадав, як раніше прийшов до висновку, що якщо людина з доповненою реальністю, маючи договір з голосами, вірить у щось, а сутності доводять йому формальними фактами і діями його правоту, і що саме її дії є найбільш вірними і найточнішими, то у такої людини з голосами розвивається манія величі, і тоді пізніше такому гуру нічого вже не доведеш, і він буде тільки сміятися з ваших аргументів. Тому я нікому нічого доводити не буду, а коментуватиму лише у тому ключі, як мене цікавить і як буде потрібно, підсумував Богдан для себе. Після перегляду відео з жінкою, яка грамотно і на прикладах успішної практики допомоги людям заявляє себе цілителькою, Богдан почав думати, що в цьому випадку сутність, яка так чи інакше привела цю жінку до усвідомлення себе цілителем, додає їй впевненості в своєму занятті Занятті тим, що її практика показує найточніші діагнози і приносить результати. І тому її думка після її досвіду в своїй практиці полягає в тому, що всі люди, які страждають від впливу на них злих голосів, це люди, на яких темна сила, це темні відьми, чаклуни, шамани чи інші окультисти, які займаються темними практиками та ритуалами, встановлюють підключку бісів, і вони приниженнями та різноманітними маніпуляціями отруюють життя людей, пригнічуючи їх дух і волю і змушуючи відчувати постійну провину у своїх помилкових діях і житті, що потім призводить до таких випадків, коли люди просто втрачають від знущань розум і божеволюють. Водночас, як варіант позбавлення від паразитичної сутності у вашому житті, жінка-цілителька запропонувала кожному записати і вимовити певний текст власним голосом. Богдан почав перевіряти це, чи зможе він вивчити цей текст на пам'ять, написавши на аркушу папера. Я вимикаю всі канали та всі підключки до свого біоенергетичного тіла, яке було дано мені при народженні, яке Творець наділив силою, волею, духом і правом вільного вибору. Усі канали з негативним впливом на мене я перенаправляю на всіх тих, хто їх створив, і хто їх використовував за рахунок мене. Всі видимі і невидимі сутності, паразити, будь-яке життя або будь-яке нежиття, що обманом і шахрайством, законами Всесвіту впливали на мене весь час мого життя, тепер несуть повну відповідальність за свої дії, за законами вищої справедливості. При цьому все вкрадене у мене шахрайським способом повернуто негайно. Богдан відразу згадав підставу для таких слів у своїй голові, яка вже була як велика енциклопедія. Він пам'ятав, що в Біблії є згадка про те, що будь-яка людина може бути виправдана будь... у будь-яких звинуваченнях проти неї, незалежно від шахрайства із законами, якщо вона вірить у Бога Ісуса Христа. Буквально в посланні до римлян від святого апостола Павла написано так, розділ третій, вірш двадцять восьмий. Бо вважаємо, що людина оправдується вірою, незалежно від діл закону. Крім того, він також пам'ятав іншу мудрість, прочитану в Біблії, і на кілька хвилин занурювався в роздуми про одну з багатьох мудрих історій з Євангелія, за допомогою якої Ісус Христос передавав своїм послідовникам знання цього буття. Він пам'ятав не дослівно, а в сенсі того, що не варто шукати соломинку в глазу іншої людини, поки не потрудився подивитися, усвідомити і зрештою порахувати кількість і величину соломинок у своїх очах. Наскільки глибоко ця мудрість пронизує реалії нашого життя, кожен може посудити окремо, поставивши перед собою завдання проаналізувати свої життєві ситуації і дати відповідь. Чи варто засуджувати когось на вашому шляху, тоді як загалом ви можете судити цей світ лише на основі свого досвіду та лише своїх правильних чи помилкових дій. Тому те, що може бути правдою, точно і безальтернативно для вас, для іншої людини здасться дурістю, невіглаством і абсолютним абсурдом.
І між цими крайнощами в тій чи іншій мірі ми всі знаходимося. Тож, будь ласка, скажіть мені, чому ви так завзято і з такою насолодою готові критикувати, пліткувати і засуджувати інших людей до хрипоти у горлі, тоді як про себе намагаєтеся теми не піднімати, а якщо і піднімати, то лише в позитивному та корисному для вас ракурсі. Невже вам не хочеться бути щирими десь глибоко в своїй душі, хоча б із самим собою, намагатися перенести цю щирість у всі сфери свого життя? Звичайно, якщо вам це анітрохи не, не зашкодить. Звичайно, якщо вам це анітрохи не зашкодить, тому що в нашому світі багато речей було доведено, лежать на таких фундаментах неправди, що краще не розкривати цю неправду, оскільки крик, гвалт, шум і брязкіт падіння цього нав'язаного і абсолютно штучного світогляду для багатьох людей, які змушені жити лише тваринними потребами, будуть такими жалюгідними, що багато хто скаже, навіщо мені потрібно було знати цю істину і що вона мені дала. Отже, життя дуже коротке, і вам потрібно відштовхуватися в своїх діях від так званого стільця перед екраном, на якому сиділи і продовжуєте сидіти, дивлячись на світ, в якому ви живете. Простій людині, яка прожила шістдесят, сімдесят, вісімдесят років, і смерть прийде, а вона так і не дізнається, що це за світ насправді. Іншій же людині вже в юності, молодості, зрілості або, ж, або вже в старшому віці життя відкриває свої реалії, і тоді людина буквально переходить на новий рівень свого буття. І це мова йде не про якісь матеріальне багатство. І ось таким людям людське життя дає розуміння того, хто ми є такі, більш глибоко і більш чітко. І після таких розумінь вже як раніше життя людини не буде ніколи. І для них, відповідно, кольори виключно чорного і білого характеру починають набувати різних відтінків райдужних кольорів. І цю так звану скриньку Пандори можна вивчати цілу вічність, і ви завжди знайдете щось нове і щось таке, яке просто буде вражати своєю в першу чергу простотою. Тому що це завжди було буквально у всіх на видноті, але при цьому неймовірною величчю, оскільки важко уявити собі таку вершину, не допускаючи думок з доповненою реальністю повсякденного життя. Тож притча настільки глибока, що буквально філософ, який зараз в Богдані розправив крила, щоб щось сказати, почав мовити, що це можна інтерпретувати як вічну боротьбу добра і зла, коли добро змушено пояснювати людям розуміння, щоб не впасти у вир зла через свою дурість. Водночас той факт, що всі люди на планеті спочатку мають світлу і добру природу, не викликає сумніву, оскільки коли дитина народжується, вона не має ні гніву на інших, ні гніву на світ, ні ненависті та інших негативних емоцій, оскільки за визначенням він ще не знайшов для себе жодних ворогів і в принципі не може зрозуміти, що вони можуть існувати. Але коли людина потрапляє в це середовище, де кожен готовий щось урвати у когось, обдурити когось, лицемірити для власних цілей, то рано чи пізно кожен скочується в щось на кшталт простої гонки, хто краще живе, у кого краща зарплатня, хто має кращий рівень життя.
І кожен, хто не вписується в стандартне розуміння добре, вони починають засуджувати, наводити наклепи і глузувати, або навпаки, клас заздрісних людей, які замінюють свої невдачі та свою якусь психологічну травму, принижуючи інших людей, вигадуючи якісь байки про них і поширюючи чутки. Ось про такі стосунки і говорить мудрість Святого Письма. І це свідчить про те, що саме в цьому Ісус Христос бачив прояви зла, яке поширюється серед людей через судження та критиканство тієї чи іншої людини. Він чітко дає знання, які слід сприймати як у доброму сенсі жадібний учень, який хоче жити щасливим життям і ніколи не потрапляти в руки зла. Це просто живи і не суди нікого, тому що ніколи не знаєш, які капці довелося носити людині, щоб, щоб тепер з'явитися перед твоїми очима у несприятливому світлі, яке ти так хочеш обговорити. Богдан закінчив свою довгу думку про розуміння мудрості про те, що не слід шукати соломинки в очах іншої людини, коли ти продовжуєш вперто не помічати в своїх очах брусків. Він відкрив Біблію і знайшов дослівно цю мудрість. Розділ сьомий Євангелія від Матфія. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці. Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. І коли Богдан закривав Біблію, на вулиці почувся виразний шум, що нагадує вибух чогось. Раніше Богдан не мав досвіду на слух сприймати вибухи реактивних ракет, і тому він все ще сумнівався в тому, що почув. Він подивився на годинник, було близько чотирьох години ранку, дата двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Він вибіг на вулицю, і вдалині в зоні аеропорту було зарево, що вже давало чітке та однозначне визначення того, що це стався сильний вибух ракети. «Війна», – подумав Богдан.